Всім привіт, з вами я, Вареник, і це звичайне виживання в Майнкрафті. Першим ділом я вирішив нарубати дерева. Рубав, зараз знайдемо березу. Це що за селище? А це хто такий? Ладно. Треба оглянути його, можливо, є хтось з жильців. Так. Оп. Чому тут все в крові? Моторошно. Знову кров. О! О, пістолет. Пістолет — це чудова знахідка. Сирена? Так, о, схоже, я знайшов зомбі. Схоже, почався зомбі-апокаліпсис. Так. Получай. Все. Потрібно повертатися додому, тут дуже небезпечно. Що? Зомбі вже біля мого дому? Потрібно незамітно до них в спину зайти. Опа. Що? Ти хто? Ти звідки тут? Фу, я чуть мене не вкусив. Так, потрібно зачистити ділянку. Цікаво дізнатися, чому так багато зомбі і що стало причиною зомбі-апокаліпсису. Але поки потрібно повбивати тут всіх зомбі та повернутися додому і відпочивати. Так, ось. І наче останній десь іще. А, ось. Все, повертаємося додому. Блін, розламали мені доріжку. Повертаємося додому, це єдине безпечне місце. Так, тих зомбі не будемо трогати. Фух, потрібно, напевно, застроїти двері та зачинити всі вікна. Так, спочатку застроїмо двері. О, так, раз, два. І последній. Все, хорошо, зачиняємо тоді вікна. Так, головне не забути зачинити їх на кухні. Все, можна йти лягати спати в свою кімнату. До речі, знайомтесь, це моя колекція іграшок від FNAF та маленький Бауді. Так, о, гарний вид із вікна. Гаразд, друзі, зустрінемося вже завтра, а я лягаю спати. Всім знову привіт, я не можу заснути, тому хочу піти глянути селище ще раз. Так, пропоную зробити перекус, і тоді можна вже буде йти в дорогу. Що тут у нас? О, борщик. Борщик — це добре. Так, потім помиємо, все, можна йти в дорогу. Двері не провожу після борщика. Так. Ну, візьмемо пістолет на всяк випадок. Може, ще буде зомбі.
Оп, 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 оп. Ай, стоп. Що? Таємний люк. Ну, ходімо. Так, візьмемо в руки пістолет. Оп. О, ще одні залізні двері. А це хто там? У мене є пістолет, не шевелися. А! О, що? Це хто? Цікаво. Так, а ну зліземо. Так, що знизу у нас? О, пістолет та патрони. Це добре. Так, також нам треба забрати з собою, напевно, тих створінь. Можливо, вони нам будуть корисні. Допоможуть чимось. Так, оце, напевно, вони, так? Так, ладно, забираємо і йдемо до себе в домівку. Так, go, go, go. Чікс. Закриваємо, нас тут не було. Побігли. Так, а де? А, ось тут, да? Все, побігли. Go, go, go. О, так. Пропоную подивитися, що це таке. Так, перший. Гроза района. Так, тепер якийсь другий. А цей добренький. Опять злий і останній. Так, напевно, тут поставлю. Давайте. <clears throat> Ну, у мене дуже добра охорона. Все. Так, мені не сидиться на одному місці, пропоную взяти з собою трохи харчів. Так, що тут у мене є? О, курочка та піца. Нормально. Так, і перекусимо і підемо глянемо територію. Можливо, тут є щось цікаве. Так. Все, погнали. Так, ну там я вже був. Мені цікаво там подивитися з цієї сторони. Так, знову ці створіння, блін. Опа. А це що таке? Цікаво. Так, давайте заліземо, піднімемось. Ну, пістолет, це що сюди бомба прилетіла чи що?